Розпаковка. Тему. Надіюся, тему. Не знаю. Ні, це, мабуть, це ось така сумочка, типа на плече, ну, на груди. М, Ну, така непогана. Якось так вона одягається, але на фотографії, звичайно, вона була більша. Ну, типа щось таке. Ну, трошки погнулася, але нічого, бо я йду рано дуже на роботу, і мені потрібно щось таке, ключі, там, телефон, кошельок, все. І ось так. Ось така. Думаю, більшої не потрібно. Ось така. Next. Щось маленьке. Щось таке все велике, тут таке все велике. Ага, джинси. Я замовила собі джинси. Це будуть добрі. Вони що такі тяжкі? А що вони такі тяжкі? Ой, боже, таким вареним пахне, капець. Так би його в баняці варили. Ось такі. Але давайте я швиденько примірюю. Дівчата, вони на мене добрі. Я не пам'ятаю, який це. І це ж це М-ка, це не Л-ка, добре. Але вони задовгі на мене, тому не знаю. Треба бути якимось там. А, а так, ось так вони тут. Мені подобається, джинс хороший. Тому, ну, треба загинати. Мені зелені. На джинси не буде, як на бабушку. Такі штани. М-м, непогані, непогані. Вау! Та, я шок маю. Ну що, я в шоці. Це просто вау. Дивіться, які кишеньки. Він такий йде трохи так, як рубчик. Штани на такий кльош, але не дуже. Але супер. Тут рукавчики тягнуться. Тут також. Ось так, боже, це просто супер. Я не знаю, мені здається, що там є ще в інших кольорах сто балів. Прямо, ну, ще погладити, постирати і буде супер. Клас. Він тепленький. І все. Ага, почекайте. Ще я робила розпаковочку, і в мене були чорні штанішки. Я вам покажу. Я їх поміряла, вони класні. Я вам зараз їх поміряю. Я їх трошки обісрала, але насправді вони класні. Такі штани. Вони також є в різних кольорах, такий пасок, але мені пасок не потрібен. І платтячко зараз вам покажу, бо лінувалася міряти, але поміряю, тому що
Ці.
Супер. Це, звичайно, на літо, не на тепер, але вона була дуже дешева. Такий легенький. І каблук, бачите, такий супер. Плаття це ззаду замочок. Ну, тут трохи посвічується, але мені здається, ссылкою я дуже задоволена. Це клас. Тому підписуйтеся, ставте сердечка, і в мене буде далі мотивація вам знімати і показувати. Тому що так, всім дякую, всіх люблю, цілую, обнімаю, всім па-па-па.